Вірю, що Крим як мінімум буде звільнений, <laughs> як по-хорошому вернеться до нас, до всіх та додому.
Так, має.
І тому я продовжую розказувати, хоча от знову ж таки дистанція, вона, напевно, збільшується. От роки ростуть, і дистанція збільшується, тобто все більше просто сприймають історії про Крим як історії якісь такі казкові про регіон, які вони ніколи не бачили. Так само, як от, ну, той, наприклад, Донбас, який окупований ще з 14-го року, ну теж дуже багато людей, які ніколи не були в Донецьку, в Луганську, і невідомо зараз тепер, коли там опиняться. Але водночас це не привід не розказувати, <laughs> тому що так, тому що це дуже потрібно не тільки тим людям, які ніколи там не були і можуть про це дізнатися більше, але особливо тим людям, які там були, які це все пам'ятають, або які були змушені виїхати звідти.
Ні, це навіть це причина, це треба.
Їм потрібна віра в те, що про їхні домівки не забувають, що вони все рівно це Україна, ми про це думаємо, ми про це фантазуємо.